На Рівненській АЕС проводять навчання в межах проєкту «Оптимізація технічного обслуговування та ремонтів для реакторних установок ВВЕР-440». Лекції читають представники Департаменту аналізу безпеки ядерних установок НТ «Інжиніринг».
Мета проекту полягає в перенесенні, скажімо так, ремонтних робіт, які, як правило, виконуються в період ППР, на потужність, що дозволить зекономити гроші, більше блоків працюватимуть на потужності і підвищити коефіцієнт встановленої потужності блоків.
Навчання ризик-інформованому управлінню конфігурацією обладнання відбувається з використанням програмного забезпечення RiskWatcher Web. Воно проходить в два етапи.
Познайомимо з теоретичними основами, розкажемо, як реалізується проект, які методичні, технічні підходи. Ознайомимо з новим програмним продуктом, який є для станції, а потім основне практичне заняття, тобто там буде персонал навчатися, як працювати з RiskWatcher Web в режимі експлуатації, в режимі планування ремонтів, щоб напрацювати практичні навички.
До участі у навчанні залучені представники Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки, Державної інспекції ядерного регулювання України та інспекції НАРАЕС Держатомрегулювання. Крім того, знання з підвищення безпеки опановують представники трьох філій НАЕК «Енергоатом», зокрема персонал Рівненської АЕС.
Ризик-монітор застосовується давно вже і в інших країнах Європи. Цей софт дозволяє нам обробляти різні варіанти. Тобто ми наперед можемо планувати, що буде, якщо ми щось виведемо в ремонт. Ми бачимо, наскільки ризик збільшиться чи зменшиться. Це дозволяє нам планувати свої дії для зменшення ризику, тобто для підвищення безпеки атомної станції.
Проєкт реалізується Департаментом енергетики США за підтримки Аргонської національної лабораторії.
Якщо цей продукт буде успішно впроваджений, в планах компанії внедряти такий ризик-монітор на всіх енергоблоках ВВЕР-1000 по досвіду, правда, ще не закінчено на ЗАЕС-2, але я знаю, що готується вже концептуально-технічне рішення галузеве для впровадження на інших станціях.
Оптимізація щорічних планово-попереджувальних ремонтів дозволить скоротити періоди простою енергоблоків та збільшити обсяги генерації електроенергії. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».